Псалом сімдесят другий. Молитва за царство справедливості. Боже, дай цареві мудрість свою і праведність синові царя. Нехай він судить народ у правді і справи бідних у істині. Нехай гори принесуть мир народові, а пагорби – праведність. Він захистить слабких у народі, врятує синів убогих і розтрощить гнобителя. Нехай боїться тебе народ повік, доки стоятиме сонце і місяць освітлюватиме землю. Правитель буде, як дощ на поле, як злива, що напуває землю. У його дні зацвіте праведність, і мир триватиме, поки існує світ. Він пануватиме від моря до моря, аж до країв землі. Перед ним упадуть мешканці пустелі, вороги припадуть до пороху. Царі принесуть дари, народи поклоняться йому, бо він визволить убогого, який кличе про допомогу, і того, хто не має захисника. Він змилується над слабким і знедоленим, збереже життя бідних, він викупить їхні душі, і дорогоцінною буде їхня кров перед ним. Нехай живе правитель, нехай дають йому золото, хай моляться за нього завжди і благословляють кожного дня. Нехай буде на землі достаток, щоб колосилися ниви, а міста процвітали, як квіти на полі. Ім'я його буде благословене навіки, і слава його триватиме, як світло над землею. Нехай всі народи благословляють його, бо Господь один творить дива, благословенне ім'я Його слави повік. Амінь. Цей псалом відкриває перед нами образ світу, де панує справжня справедливість, не людська, слабка і непостійна, а Божа, яка знає серця і бачить те, що приховане від очей. Тут звучить мрія про владу, засновану на мудрості, де сила служить захистом, а не пригніченням, де незалежно від становища можна кожній людині мати міцність, бо її створено Богом. Образ правителя, який зрошуватиме землю, мов благословений дощ, нагадує, що справедливість не буває раптовою, вона росте, як поле після дощу, потрохи невпинно вплітаючись у щоденні вчинки. Бог показує, що мир народжується там, де є істина, де серце не шукає вигоди, а служіння стає шляхом. Псалом навчає бачити у владі не престол, а відповідальність, не корону, а тягар служіння. Так само й у житті кожної людини існує власне царство. Це наша родина, робота, ближні. Ми теж керуємо своїми вчинками, впливом, словом, і саме тут народжується справедливість у доброті, яку виявляємо щодня, у здатності відгукнутися на чужий біль, у рішенні не проходити повз того, хто потребує підтримки. Псалом показує, що Божий мир приходить у серце не через гучні перемоги, а через тихі добрі справи, які змінюють світ навколо. Убогий, слабкий, одинокий – це не лише соціальний опис, а стан душі, який може переживати кожен. І Бог нагадує, що жодна людина не повинна бути залишена без захисту. Там, де є милосердя, там народжується нова сила, здатна змінювати долі. У кінці псалма звучить пророче бачення, благословення, що розливається на всю землю. Це не фантазія, а Божий задум для людства. Справедливість завжди має силу рости і розширюватись, бо вона відповідає Божому серцю. Мир завжди перемагає, коли людина дозволяє Богові діяти через неї. Цей текст нагадує, кожен здатен стати носієм справедливості, якщо дозволить Божій мудрості керувати думками та вчинками. Там, де запанує правда, там з'явиться процвітання. Там, де людські серця відкриваються для доброти, там утверджується Божа сила. Царство справедливості починається десь далеко, воно починається в серці, і коли серце шукає Бога, тоді Божий мир приходить у кожен дім, у кожну громаду, у кожну націю. Нехай цей псалом стане нагадуванням, що справжня влада – це служіння, а сила – це здатність оберігати. І тоді благословення буде тривалим, а життя наповнене світлом.
Залиши в коментарі, як ти піклуєшся про свої думки сьогодні. Підпишись, щоб не пропустити нові відео з Божим Словом. Якщо торкнуло, натисни «Подобається» та поділись з тими, кому це потрібно.